В цьому році турбують бджіл синички. В тому році такого я не бачив. Це вони вулики у мене, ну, от, обшиті пінопластом. Це вони сідають, викльовують пінопласт, турбують бджіл, я так розумію, їх виманюють, потім клюють. Оце ось повісив оцю вірьовочку три неділі назад. Зараз, ну, споглядаю, раніше приїжджав, дивлюсь, постійно свіжий пінопласт. Зараз оце вже третю неділю, дивлюся, все гаразд. Тобто ця вірьовка, мені здається, діє. Синички чи відлякує їх, і вони не турбують бджіл. Не на всі сім'ї, ну, на ті сім'ї, де йде напад, такий є, назву нападом. Ось тут теж. І оце дивлюся, поки що бачу, що діє. Сім'ї, ну, ця сім'я зимує взагалі. Її видно, якщо витягнуть железяку, то видно бджіл. Ну, от, оцю железяку, якщо витягнуть, то видно бджіл. Вони, ну, біля повітря. Можливо, синички чують це. І, і та сім'я теж так само. Ці, ці десь клуб чи вліво, чи вправо десь, ну, їх чути, але вони, їх не видно. Сюди не лізуть. Можливо, це вже починаю думати, що вони лізуть до тих сімей, яких, яких вони сідають і чують. Ну, оце повісив ці вірьовочки, теліпаються, то, здається, все гаразд.